Так, так. Інформаційні, інформаційні системи як важливі складники і ознаки сучасного суспільства. <clears throat> Сьогодні ми з вами те, що ми не встигли про дані поговорити, а також поспілкуємося про інформаційні системи. Пригадаємо. Давайте з вами поступово будемо пригадувати, що ми з вами розбирали. Що, те, що ми обговорювали на минулому уроці. Інформатика – це наука, що вивчає методи, методи та засоби опрацювання, чого ще та зберігання повідомлень. Якого слова не вистачає? Так, так. Іра, якого слова не вистачає? Ми з вами з'ясовували. Ми з вами з'ясовували, що інформатика є доволі молодою наукою, їй близько сімдесяти років, а є історія якоїсь науки, яка налічує кілька тисячоліть. Яка це наука, Денис? В минулому уроці. В принципі, це. Тепер ми починаємо працювати. Записуємо, що таке дані. Дані – це повідомлення, які подані у вигляді, зручному для зберігання, передавання та опрацювання. Які, які дані ми можемо з вами зберігати, опрацьовувати і так далі. Давайте швидкий який.
Файли.
Який-небудь файл. Наприклад, от те, що ви сьогодні робили домашнє завдання, так, ви завантажили файл, ви його відредагували, відповідно, опрацювали, так?
Э, Не совсем.
Розібрали. Які можуть бути, які можуть бути дані, це ми розібрали з вами файл, тобто домашнє завдання завантажили, опрацювали і, відповідно, передали, прикріпивши його в нові знання. Також це можуть бути якісь, наприклад, фотографії, якщо працюєте в фотошопі, так? Отримали якусь фотографію, відредагували, все зробили з нею і надіслали його люди, надіслали цю фотографію людині, яка у вас попросила відредагувати цю фотографію. Так, ось такі приклади. Далі <clears throat> продовжуємо. Тепер, яким же чином людиною сприймаються повідомлення? У вас є певне джерело повідомлень, тобто, наприклад, як зараз, так? Ви його сприймаєте через світлові та звукові рецептори, тобто ви його можете побачити, можете почути, можете відчути не обов'язково на звукові та світлові, можете на дотик. Далі ви його опрацьовуєте, ви його опрацювали за допомогою свого мозку, так? І потім результати опрацювання повідомлень ви якимось чином передаєте. Тобто, або ви їх проговорюєте, наприклад, як на початку уроку, так, я вам ставлю питання, ви відповідаєте. Відповідно, питання отримали, подумали, що відповісти, і передали його мені. Або ви його зберігаєте на папері, як щойно я вам сказав записати, що таке дані. Те саме ви записали на папері. Що, Данічка, кажи?
Я відійду.
Давайте поговоримо про інформаційні процеси. Що це за процеси? Інформаційні процеси – це процеси, що здійснюються над повідомленнями. Можете собі це теж записати. Інформаційні процеси – це процеси, що здійснюються над повідомленнями.
Які ж в нас існують інформаційні процеси? Найпростіші – це передавання, опрацювання та зберігання. А також, які ми ще можемо виконувати інформаційні процеси? Це можуть бути пошук, використання, групування, розповсюдження, сортування, кодування, захист та накопичення. Тобто це, скажімо так, більш поширені інформаційні процеси. Це більш поширені інформаційні процеси. Далі. Так, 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 далі. Тепер, що ми можемо робити з повідомленнями? Отримувати, передавати. Далі, фіксація повідомлень для тимчасового або постійного зберігання. Тобто, коли ви якесь повідомлення, наприклад, що вам необхідно, ви його фіксуєте, а яке повідомлення вам потрібно, наприклад, в, ну, ті, що, те, ж, те повідомлення, яке я вам передавав, яке ви зберегли для, скажімо так, тимчасового зберігання. Правильно. Також список вчителів, є таке. Далі, аналізуйте зміст повідомлення і далі приймайте рішення, що робити з цим повідомленням. Тобто, якщо є повідомлення, наприклад, наприклад, ну, візьмемо там Ткаченко, нехай буде Іван, прогуляв урок. Як він сприйматиме це повідомлення?
Він скаже, що йому пофіг.
Добре. А, от, ну, нормальна реакція будь-якої дитини буде те, що, ага, я, якщо я прогуляв урок, значить мені що попаде, правильно?
А батьки його відругають.
Від батьків, якщо спеціально прогуляв урок. Далі, і відповідно передаєте вказівки на виконання рішень. Тобто, ви отримали повідомлення, далі проаналізували, вирішили, що все буде погано, якщо батьки вже знають, що прогуляли урок, передаєте вказівки. Які вказівки передаєте? Тепер, те, що ми з вами розбирали, що <clears throat> які в нас існують типи даних. Скажіть мені, будь ласка, над якими типами даних ми з вами не працювали у дев'ятому класі? От подумайте, давайте так, над текстами працювали? Ну, над текстами ми працювали з вами?
Так.
Де приклад?
Наприклад, текст по Кайдашевій сім'ї, по літературі там.
Кажу, ми з вами, Кіра. Не чіпайте інші уроки.
Мгм, те-
Ми з вами над текстами працювали?
Ну, то так, коли завдання дивилися в книжках.
Ну, по інформатиці ви майже не дивилися нічого в книжках. Дивіться, стосовно того, що ви опрацьовували текст. Пам'ятаєте, наприкінці навчального року я вам давав завдання розв'язати квадратне рівняння за допомогою Паскалю. Тобто ви брали текст, опрацьовували і далі писали програми, щоб програма розв'язала рівняння за допомогою Паскалю. Далі з графічними зображеннями працювали?
Пригадуємо,
Так, теж щось таке було.
що це було. На інформатиці я вас просив зробити скріншот.
Так.
Далі, з презентаціями ми працюємо, в принципі, майже кожного дня, за виключенням тих днів, коли в нас йде, коли в нас будуть контрольні роботи. Так? З, виключно за тими днями ми з вами не працюємо за презентаціями. Далі, з числовими даними, де ми працювали в минулому році?
Коли ми писали програми,
Ще.
ну, маленькі.
Ще. Програма, яку ви не могли завантажити. Відео. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі. Інформаційні технології описують особливості інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. З використанням комп'ютерної техніки. Так, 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 це нам поки що. Ага, от тепер те, що нам знадобиться, інформаційна система. Записуємо. Сукупність взаємопов'язаних елементів, яка призначена для реалізації інформаційних процесів, називається інформаційною системою. Тобто, інформаційна система працює з інформаційними процесами, а інформаційні процеси допомагають працювати з повідомленнями, з інформацією. Оце вам треба запам'ятати. Які існують, дивіться, які існують складові інформаційної системи. Це в нас апаратна складова та програмна складова. Те, про що ми з вами вже колись розмовляли. Що таке апаратна складова? Це у вас пристрої опрацювання, тобто процесор, пристрій введення, сканер, камера. А який ще ви знаєте пристрій, пристрій введення інформації до комп'ютера?
Клавіатура?
Клавіатура, добре. А ще який? Він тут позначений, але трошки в іншому.
М,
Мікрофон.
Мікрофон, правильно. Ще можна за допомогою мікрофона вводити інформацію. Далі, обладнання мережі, пристрої виведення, монітор, принтер, ну, мультимедійні пристрої, в принципі, мікро, звукові колонки також можна сказати, віднести, точніше, до пристроїв виведення, а також інші додаткові якісь пристрої. Далі, системні, програмна складова. Це у вас можуть бути системні програми, які, в принципі, ну, тобто ті програми, які ви не бачите, але вони все одно працюють. Прикладні програми, за допомогою яких ми вирішуємо ту чи іншу задачу. Тобто текстовий процесор, табличний, презентації і так далі. Далі, певні служби, певні службові програми, програми передавання даних у мережі, у певні спеціальні прикладні програми, тобто, наприклад, це якісь банківські системи, системи продажу квитків. Які ви ще такі програми знаєте?
Спеціальні прикладні програми. От подумайте, які ви ще знаєте. Правильно, Поліна. Бронювання понерів, о, номерів, а також програма для розселення, так, гостей. Тобто, в залежності, людина, наприклад, забронювала, не заселилася, замість неї, побачивши в комп'ютері, що номер вільний, е, ти можеш заселити людину. Але якщо, ну, тобто, й- чому, навіщо в готелях така програма? Для того, що, що стосується, що стосується людей у суспільстві, я тут знайшов таку цікаву інформацію і от хотів, от, і хотів з вами про це поговорити. Скажіть мені, будь ласка, чи можливо в сьогоднішньому суспільстві знати все? Неможливо. Що вам треба вміти, як ви думаєте?
Спілкуватися з людьми.
Ну, спілкова комунікація – це важливо.
Знати усю базу.
Це важливий навик, Максим, знати усю базу, ну, скажімо так, знати всю...
Ну, саме основну базу, там, як рахувати, як читати, які є букви, читати і так далі.
Ось так, основ... знати якийсь, правильно, знати якийсь основний матеріал, але найголовніше вміння сучасної людини – це е, уміння швидко адаптуватися до тих чи інших умов. Тобто, потрапили ви кудись на роботу, вам треба швидко, е, швидко спробувати адаптуватися в колективі, швидко адаптуватися до роботи, яку від вас потребують, і, відповідно, ну, тобто, швидко вміти адаптуватися до змін в суспільстві. Чому? Тому що, якщо б ми не вміли швидко адаптуватися до змін в суспільстві, як би ми зараз жили, невідомо. Ми з вами, в принципі, вміємо швидко адаптуватися до змін. Чому? Тому що, дивіться, перший момент, почався ковід, почалося дистанційне навчання. Змогли адаптуватися? Якось, якимось чином, через складнощі, через якісь проблеми змогли адаптуватися.
Так.
Далі, почалася війна. Так само змогли якось адаптуватися, Поліна, будь здорова. Змогли адаптуватися якимось чином. Ми швидко змогли, ну, тобто ми перейшли на дистанційне навчання. Кожен з нас шукав собі безпечне місце, так? Тобто не залишилися ж сидіти на місці. Кожен з нас почав, ну, хто з більш безпечних районів, може, може залишився. Це кожен був вибір, це вибір кожного був. Кожен почав виїжджати там кудись, шукати більш, тобто адаптуватися до цих умов. І, відповідно, так само кожен, ну, тобто, ми навчилися швидко адаптуватися. От і ваше завдання, коли ви, ви випуститеся зі школи, вступите до закладу вищої освіти, вам треба буде навчитися швидко адаптуватися до змін в суспільстві. Буде. Вам треба буде пройти тестування в Google формі.
Игорь Леонидович, а мне.
Да.
Добре.